Актуальна тема, чому всі різко прокинулись в темі інвестицій, чому не було цього там 4-5 років тому, так, або не було так масово. Ну, я скажу, мабуть, з тим, що взагалі пандемія і війна, вона дуже змінила взагалі світ, і особливо, якщо ми беремо зараз війну в Україні, я думаю, ви бачите, що люди почали мислити взагалі по-іншому, переосмислили своє життя, цінності змінилися. Більше того, ми побачили, що люди, які жили тільки в моменті, які думали тільки про сьогодні, ну і максимум завтра, але їх застала війна, буквально так, вони втратили свої домівки, вони втратили всі свої гроші і були вимушені, наприклад, мігрувати або взагалі змінити свою діяльність, вони себе почували значно гірше, аніж люди, які мали якісь заощадження, мали декілька джерел доходу, взагалі займалися своїми грошима. Саме тому нарешті люди почали прокидатися, що фінансова грамотність – це базовий навичок. Це навіть, знаєте, не на третьому рівні або на четвертому рівні, якщо ми говоримо, там, наприклад, про піраміду Маслоу, так, можливо, про це чули. Це взагалі рівень перший, це наша, перш за все, безпека. Тож, що таке фінансова грамотність?